Ортопедичне взуття від бренду Мінімен. Моделька демісезонна, фабрична, турецька, класичні такі ботиночки, повністю натуральна шкіра, ребриста термопластику з, з, з високоякісних термоматеріалів, дуже така, що не скользить, не стирається підошва, дуже якісне, дуже зручне. А, широкий носочок, що добре розвиваються пальчики, не сковують їх. Дуже такий гарний носочок. А, правильний ортопедичний заднік, тверденький, що гарно фіксує ніжку і дає змогу гарно розвиватися ніжці, не сковує. А також каблук Томаса, ось видно такий міліметрів п'ять, що дуже добре. Равномірно розподіляє ніжку по всій цьому. А одна ліпучка широка, дуже гарно фіксується. А, язичок нема шовчиків, що не дає змогу е, давити, де ж ми дуже на любу повноту ніжки, це дуже добре. А всередині йде трошечки утеплювач і е, котон. Дуже тепле взуття, зручне, м'ягеньке. Ортопедична устілка. Ось з супінатором, з таким, бачите, е, така устілочка ортопедична, дуже зручна, дуже, ну, взуття дуже гарного якості. Дуже добре фіксується все. Дитина буде почувати себе комфортно. Як підійде під штанішки класичні, так і під джинсики, і під все. Взуття дуже якісне, зручне. Рекомендую Мінімен.